Ефективне бронювання. Як повинно воно відбуватися і куди нас заводить влада? Сьогоднішній мій ефір спровокований коротким включенням, яким мене включили в етер Суспільного. Не зміг я в повній мірі розкрити свої думки і поділитися своїми оцінками. Розумію, що брак ефіру і розумію, що чотири гостя в студії, які вели жарку дискусію. Посилання на цей етер, я думаю, завтра я скину в коментарях під цим відео. Але зараз хотів би обговорити тему, яку мені анонсували і на яку мене запросили, і точку зору, з якої я не зміг повністю викласти, викладаю його оцим стрімом. Ефективне бронювання. Яке воно повинно бути і що вважає стосовно цього бронювання бізнес. Звичайно, дуже багато моїх колег і знайомих обговорюють цю тему, але консенсусу з цього питання я не бачу. Є колеги, які чекають цього економічного бронювання, які готові платити той чи інший внесок і бронювати себе, нанятих працівників, співробітників. І вони готові платити досить такі значні суми в 20, навіть 30 тисяч гривень. Є інші колеги, які вважають, що це велика ставка, і ставка повинна бути менша, вона непідйомна. Мають таку точку зору. І дуже мало моїх колег висловлюються про хибність такого економічного бронювання. Зараз хочу вам донести свою позицію з цього приводу, тому що я сам, як і більшість з вас, пішов за оцим заданим владою, провладними блогерами, провладними експертами рухом. Я почав рухатись в фарватері економічного бронювання. А це, на мій погляд, оцінивши ситуацію, дуже небезпечна річ. Небезпечна тим, що фактично ми пропагуємо чи входимо в систему, коли багаті, заможні, чи ті, що багатші, що заможніші, що мають фінансові ресурси, можуть заплатити внесок і фактично не воювати. Не воювати. Я зараз не буду піднімати питання воювати. Мова про це, про хибний цей рух, що нам вкинули кістку і ми за нею вхопилися. Розумію небажання багатьох зараз іти на фронт, бачачи той весь безлад в країні, що відбувається. І ми вхопилися за цю кістку. Мої друзі, колеги чекають економічного бронювання, мало не щодня дзвонять до мене, чи є якась інформація, чи є можливість проводити це економічне бронювання. Це підприємці там середньої руки і, можливо, дещо вище. Найменші підприємці, вони теж готові були би на це піти, але кажуть, що суми там в 20 тисяч гривень, які озвучені Наталухою, є непідйомні.
Правда, на мою думку, я чекаю ваші коментарі чи, можливо, висловлення своєї незгоди з моєю позицією в тому, що зараз взагалі ми не повинні говорити про економічне бронювання. Чому? Тому що це в довготерміновій перспективі посилення конфлікту між бізнесом і споживачем, між багатшими і бідними. Я не говорю про багатих і бідних, між багатшими і бідними, між середнім класом, який готовий заплатити за своє бронювання там 20 чи 30 тисяч гривень, і ті, які отримують заробітну плату чи доходи у розрізі всього 20 тисяч гривень. І це великий такий конфлікт, соціальний конфлікт, який нам вкинула як кістку влада, який є вкрай небезпечним. Зараз вся мова повинна бути зосереджена навколо ефективної мобілізації, а не ефективного бронювання. Ефективне бронювання можна було би теоретично розробити, але не в умовах повномасштабної війни, в умовах повноцінної комунікації з суспільством влади. Повноцінна комунікація – це, як я в ефірі зміг донести, це не диктат владаря. От я вважаю, що так треба, і всі наші владарі розглядають комунікацію як можливість донести їхню позицію, переконати нас, що їхня позиція правильна. Вони це вважають вдалою комунікацією. Якщо нас не вдалося переконати, то комунікація не вдала. Ні, комунікація – це туди і назад. Та? Тобто це говорити і чути, що тобі говорять, і шукати консенсус. І оцю ефективну модель бронювання можна було розробити при повноцінній комунікації, коли провести буквально навіть референдум з цих питань, вибрати пріоритетні напрямки, галузі, проробити програми, провести економічні обрахунки кількості необхідних працівників. Це величезний шмат роботи, величезний, над яким треба працювати, напевно, не один рік. І в історії такі випадки були. Це Велика Британія, яка розробляє це навіть в час, коли немає війни, вона розробляє ці моделі, визначає пріоритетні галузі, визначає ті галузі, які повинні функціонувати в умовах стану війни, що вони повинні виготовляти, навіть прописують відповідні замовлення т.д. і т.п. А для деяких галузей кажуть, що ці галузі навіть будуть закриті на час війни і так далі, тому подібне. Тоді людина розуміє навіть своє місце, так зване під сонцем, де вона буде працювати. В нашій реалії, з нашою знахабнілою владою, розробити таку модель ефективного бронювання неможливо. Неможливо. Я думаю, що навіть у мирний час, коли комунікації немає, це неможливо. А в стані війни, коли ми бачимо повне свавілля і знищення наших прав і свобод, коли ніхто не хоче не то, що нас чути, на нас взагалі бачити не хочуть. Якщо ти навіть косо подивився, то це вже для тебе вирок, і ти вже можеш себе побачити насильно мобілізованим або запротореним у в'язницю, де Знущання над в'язнями, подивіться мої попередні мої пости, стають нормою. Тому зараз треба фокусуватися виключно на ефективній мобілізації. А всі решта повинні бути автоматично заброньовані. Всі галузі повинні працювати. А яка ж повинна бути ефективна мобілізація? Ефективна мобілізація і теми розмови навколо неї мають точитися виключно, виключно навколо рекрутингової армії, навколо заробітної плати воїнів, навколо їх мотивації. От така повинна бути, мені здається, дискусія в нашому суспільстві. На цьому треба ставити акцент. На тому, щоб ті, хто мають можливість, ті, хто мають здоров'я, мають навики, хотіли себе реалізувати. Це в вигляді добровільної рекрутингової армії. Зараз я не піднімаю питання, я його проговорював по всіх попередніх ефірах стосовно тих людей, які отримали військову освіту, стосовно тих правоохоронців і службовців, які давали присягу, носили зброю, а зараз дивним чином демобілізувалися, пішли на пенсію. Це тема зрозуміла. Вони повинні бути, вони вибрали для себе цей шлях, вони давали присягу українському народу служити і захищати. Вони повинні бути всі там. Всі ті, хто отримали військову освіту, всі ті, хто були в Збройних силах, а раніше пішли на пенсію, ну, вибачте, ви повинні бути в першу чергу. І саме цього, на жаль, немає в законах. Немає, на жаль, цього закону. Туди гребуть токаря, пекаря, кого завгодно. Вся поліція, всі силовики повинні бути в першу чергу залучені до оборони нашої країни. А потім виключно добровільний набір. Добровільний набір з мотивацією. І це, на мій погляд, є єдиновірною правильною моделлю. Дискусія повинна в суспільстві точитися навколо заробітної плати, мотивації, соціального захисту військового, його сім'ї, його дітей, його лікування, відновлення на випадок поранення, компенсації родині і якихось преференцій сім'ї, що втратила годувальника. І так далі. От тут повинна дискусія тривати. І такий спосіб піднімати статус, піднімати бажання піти добровільно і захищати. Звичайно, тут це не просте рішення, яке отак можна тільки зарплатою. Тому що дуже багато, я спілкуюся з військовими, дуже багато питань до керівництва, яке зараз у нас є серед військових. Я не військових, але передаю їхні слова, що вони, знаходячись на нулі, отримують вказівки від кадрового військового, від того, який пішов свідомо свого часу, отримав військову освіту, все життя працював в ЗСУ, отримав заробітну плату, можливо, навіть отримав якісь квартири, ще щось, отримав звання, дослужившись там, може до полковника, може до генерала, але він ніколи не воював. Він не знає ці Ті проблеми, з якими стикаються мобілізовані зараз комбайнери, трактористи, ФОПи, токарі, пекарі на нулі. Фактично він дає вказівки тим, хто не підписувався, не давав присягу служити. Але їх зараз мобілізували навіть проти їхньої волі, чи якщо пішли на добровольці, і дають їм вказівки, які за межами, як каже військовий мій знайомий, за межами здорового глузду. І ці вказівки деколи злочинні, але ти їх оскаржити майже не можеш. І пішовши туди навіть добровольцем, багато хто говорить, вони стають фактично заручниками, рабами. Вихід з тої системи, радянської системи Збройних сил, це не мої слова, я передаю їхні слова, їхній біль і відчай, який чую, фактично тільки 200 чи 300. Або СЗЧ, самовільно залишена частина. Отри у них виходи. Вони не можуть, пішовши добровільно в армію, ну це взагалі за межами здорового глузду, пішовши добровільно в армію, визначивши добровольцем, вони зараз не можуть так само добровільно полишити свої частини, ну, в силу певних причин, не кажучи вже там про поранення та ті інше. Тобто, де логіка? Добровільно ти можеш піти, а добровільно вийти не можеш. І це мені, як здається, найбільша несправедливість до тих добровольців, які там 2,5 роки на нулі докладають неабияк яких зусиль, не можуть, мають можливість навіть побачити своїх рідних і близьких. Хтось вигорає, когось треба міняти. Якби, мені здається, що якби добровольці мали би такий кейс, що ти можеш піти і там, ну хоча б не зразу, але там через якийсь час подав рапорт і там через 3 місяці звільнитися, та, чи ну, просто отримати якусь відпустку, то це значно більшій кількості збільшило б бажання йти добровільно, попри фінансові чинники, які би стимулювали. І дуже багато чув так само від військових про страшні оборудки керівництва, що теж не дає бажання йти служити. Якщо там ти от повинен отримати ці гроші, ти їх повинен отримати, а не те, що там отримання цих грошей залежить від якогось командира, який ніколи на нулі там в гарячих точках не був, а виключно щолкав каблучками. Отже, зараз треба всім, друзі, мені здається, ну, відходити від цієї дискусії ефективного бронювання, тому що нас заводять в тенета, нас заводять, водять і розводять. Знову будуть нам розказувати, а давайте не 20, а давайте 15, 18, а це породить конфлікт, який в суспільстві буде назватися так. Ага, багаті відкупляються, бідні знову повинні воювати. Ми маємо на сьогоднішній день фактично, ну, кривий косий, але капіталізм, де ресурси у вигляді земельних ресурсів, надр, виробничих чи інших торгівельних площ знаходяться в приватній власності. І тому тільки добровільний захист, окрім, звичайно, державних службовців, тих, хто дали присягу українському народу, може бути застосований. Добровільний захист у Зарплатні, преференції, соціальних пільг і так далі, тому подібне. Це моя особиста позиція. Цікаво почути вашу точку зору про економічне бронювання і про все-таки ефективну мобілізацію і ефективність бронювання як такого. Буде цікаво почитати ваші коментарі, друзі. Можливо, ви маєте якусь іншу точку зору, яка мене переконає. Я за рекрутинг, я за мобілізацію, за долучення до захисту, в першу чергу, всіх тих, хто під присягою, в першу чергу силовиків. Вони повинні всі пройти, там не кажучи вже про військовослужбовців. З цього ефіру я знав страшну цифру, що, виявляється, більше 50 тисяч працює в ТЦК. Тобто тих кадрових військових, які вибрали для себе військову професію, вони зараз в ТЦК, а не на фронті. А от мені здається, що всі вони повинні, всі, хто отримує військову освіту, всі, хто кадровий військовий, без ніяких відмазок, без ніяких довідок, що вони там працюють в ТЦК, мають інвалідності, вони повинні бути долучені до бойових дій і не в штабах, не на третій лінії, як казали мені поранені, мобілізовані трактористи, а на нулі. Справжній генерал повинен показати, що він генеральські погони отримав недаремно, не за цаканням, мені здається, каблучків. І такі генерали були, ми про них чули, бачили, я бачив відео, ще раз приведу приклад, ще шукаю відео того генерала, який під Києвом самостійно нищив бронетехніку з Енлава. І військовий, інший, який боявся цього Енлава стріляти, говорив на цьому відео, що це справжній генерал. Тому що він був в окопі рядом з своїми підлеглими, незважаючи на свої великі, великі посади. Він показував, як треба воювати. Він показував, як треба нищити ворога власним прикладом, не наказами по рації за 30 кілометрів чи за 15, чи скільки там сидять деякі командири, а безпосередньо з ними в окопі. Тому що, ну, на жаль, мені здається, це вже моя точка зору, мені здається, що всі звання, які у нас отримали військові протягом 30 років незалежності, так званої незалежності України, ну, за виключенням, звичайно, можливо, тих звань, які були там після 2014 року, то всі ці звання, вони надуті. Вони отримали за вислугу років, за те, що ти ходив на парадах, вміло підносив зади своєму керівництву, тому що, слава Богу, в Україні з 90 якого там у нас року? З 91-го року по 2014 військових конфліктів не було. І виключно, як то кажуть, військові наші служили в кабінетах. Тому дуже під сумнівом, під питанням ці звання, мені здається, знову таки всім до уваги статистика, що в ТЦК більше половини працівників тих, яких не нюхали взагалі пороху, от вони завжди сиділи там, спочатку в воєнкоматах, а зараз в територіальних центрах комплектування. І це неправильно, це невірно. Ті люди, які давали присягу, вони не служать, Навіть державні службовці, які давали присягу, які тепер час послужити не тільки в кабінетах, а й власним прикладом напередку, вони не служать. А служать ФОПи, трактористи, пекарі. Це неправильно. І зараз нам пропонують обговорити, як цих трактористів, пекарів, слюсарів бронювати, як ефективно це зробити. Ні. Ефективно треба розробити систему захисту, зараз долучивши працівників державного сектору, в першу чергу, які давали присягу, силовиків, всіх працівників силових структур, всіх, хто отримав військову освіту, всіх пенсіонерів, які пішли раніше на пенсію, прослугувавши в поліції, міліції, в ЗСУ. І долучати до цієї когорти, а це, я думаю, вже буде у нас декілька мільйонів, ну, добровольців, які готові за мотивовані кошти служити. Чекаю ваші коментарі. Гарного вечора, бережіть себе. Save Hope, Save Ukraine.